Ці навчання виглядають як тренування для військових. Насправді тут готують до чергової поїздки в АТО медиків.
Зараз проходять штабні навчання з розгортання наметової інфраструктури для передового хірургічного загону.
Євген Найштетік не лікар, не солдат, а військовий фінансист. За лічені тижні чоловік організував мобільний шпиталь і зібрав команду медиків-добровольців. Їх постійно навчають, як працювати на передовій. Сьогодні тренують ставити спеціальні намети.
Тут будуть працювати анестезіологи, хірурги, які будуть рятувати життя.
Цей чоловік – начальник добровольчого шпиталю, а в звичайному житті – травматолог. Каже, робота на передовій звична, щоденна, але з однією відмінністю.
Це там, коли поруч там падали якісь снаряди, міни, ну, все.
Вже за кілька днів Максим Циганок вирушає в АТО після чергової ротації, яких у мобільному шпиталі вже було шість, кожна по місяцю. За весь цей час добровольці врятували більше півтори тисячі життів.
І зараз познайомимося з Максимом Циганком. Він в прямому ефірі «Сніданку», лікар-травматолог Київської міської лікарні номер сімнадцять. Командир першого добровольчого шпиталю імені Пирогова, як і інші медики, оформив відрядження на основному місці роботи і працює в зоні АТО. Одружений, виховує двох дітей. Доброго ранку, Максиме.
Доброго ранку.
За півроку півтори тисячі людей.
Доброго утра.
Це велика допомога. Ем, наскільки важко це було зробити?
Все відносно. Ми якось так не зациклювалися на кількості. Головне це було бажання та якість допомоги.
А, Максиме, як виглядає спорядження вас, ну, тобто медика в зоні АТО? Мені казали про те, що ви на собі носите приблизно двадцять кілограмів. Що це?
двадцять кілограмів, ну, у нас рентген-установка, яку чотири людини піднімають,
Угу.
Урал, який вісім тонн важить, то загалом наше обладнання дуже важке і його багато.
Найголовніше, що воно є, це дуже добре.
А, до речі, от є обладнання, звідки воно приходить, з яких країн, хто вам допомагає?
Допомагають скрізь, з Європи, з Канади, з Сполучених Штатів, з Білорусі. Все це йде переважно через наших волонтерів, наші великі волонтерські організації. Це через Яну, Дану Яровую, через Народний тил. Тобто всі ці організації дуже допомагають, врешті-решт дуже багато через них ми отримали.
Держава допомагає чим саме?
Держава теж допомагає тим, що врешті-решт вони менше і менше заважають.
От, і е, дають все ж таки нам відрядження з місця роботи, е, там, де ми працюємо. Е, в принципі, я можу сказати, що на сьогоднішній день е, у нас з Міністерством оборони м, майже повне порозуміння. Ми знаходимося в сітці їх е, бойових чергувань. Е, Тобто це, якщо спочатку було, що там, е, там е, волонтери, медики, о, о, куди їх діти? Е, То потім е, вийшло так, що там деякі певні ситуації, там у вас машина є, є, а анестезіолог є, є, а судинний хірург є. Дайте. Нате.
А, у нас є непоганий, я сказав, добрий приклад, м'яко кажучи, сніданку з один плюс один. Свого часу а, завдяки прямому ефіру глядачам сніданку з один плюс один ми знайшли гроші на реанімобіль, і це працює.
Та й не тільки на тепловізори.
Прямий ефір працює.
Угу.
Так, і тепловізори таке ж також збирали. І а, ви можете зараз звернутися до глядачів, власне, куди звертатися, як допомагати, які контакти.
Чого не вистачає?
А зараз чого не вистачає, зараз у нас є певні проблеми, бо машини їздять і е, обов'язково ламаються. Е, Є потреба ремонту, ремонту машин, тобто там потрібен там двигун на транспортер, е, потрібні ще швидкі, бо вони все ж таки, е, у нас е, лише одна е, машина, реанімобіль С класу, це найвищий клас, е, вона певним часом в Артемівську була єдина.
Угу. Угу.
От, тобто такого класу машини більше майже не було нікого. Е, зараз, але врешті-решт воно все потихеньку вмирає.
Контакти, Максим, будь ласка.
Контакти. У нас є сайт medbat крапка org крапка ua,
Угу.
Зараз ви можете бачити, до речі, внизу екранів ваших.
е, або візьміть крупним планом.
Да, от на, на плечі у Максима, власне, адреса цього сайту. Куди ще можна звертатися?
Ми є на Фейсбуці, е, назва «Перший добровольчий мобільний шпиталь імені Пирогова».
Угу. Угу. Угу.
І там є, в принципі, всі реквізити, всі наші банківські рахунки, на які можна перераховувати.
І ще раз, дабл ю дабл ю дабл ю крапка медбат крапка орг крапка ю а. Угу.
Ну, власне, я думаю, що на нашій сторінці у Facebook ми залишимо цю інформацію і посилання, куди звертатися.
Так. А, розкажіть нам про, скажімо так, медичні реалії на війні. Знов таки, я чув, просто мене дуже вразила ця інформація, що сепаратисти ціляться у медиків, волонтерів, і там навіть є ціна. Один убитий медик при, прирівнюється до ста рядових солдатів. Наскільки це правда?
Ну, в принципі, це правда, бо медик, задача медика рятувати бійців, і врятований боєць, він після курсу лікування відновлення, він може повернутися в строй.
Е, тому так, випадки такі, коли е, саме е, прицільно стріляють по Червоному Хресту, вони, е, на жаль, існують.
Угу. Існують і е, ваші колеги, е, лікарі по той бік в зоні АТО, чи контактуєте ви з ними? Але ж ми розуміємо, що все-таки для лікарів неважливо, хто, що, як захищає. Є життя, найголовніше і здоров'я людини. Як тут бути?
Ну, е, ми особисто ні, але е, випадки к- контактів я такі знаю, в принципі, да.
Контактуєте з тими вашими колегами?
Е, то, ну, все ж таки переважна більшість е, лікарів е, професійно вона стоїть вище, ніж е, там якісь політичні е, е, амбіції, політичні якісь е, вподобання.
Угу. Амбіції будь-що. Угу.
Тому, в принципі, медична допомога надається і там медиками е, по той бік. Е, І переважно м, перепони на медичні, для медичної допомоги вони виникають не через медиків, а через е, сепаратистів, ті озброєних.
І мирним жителям теж надаєте допомогу? Багато постраждалих.
Обов'язково, да. У нас е, починали ми з таких собі профос- профоглядів місцевого населення, коли заїжджали передвіжною рентгенустановкою з терапевтичною бригадою.
Угу.
Тобто і е, ну, спочатку певна, так, е, певний такий, е, певна крига у відносинах була, але потім, коли е, там бабусі, яких, е, які не бачили там терапевта там півроку ще е, е, довгий час, е, коли вони бачили лікаря, який нормально з ними розмовляє, який міряє тиск, а ще потім і видає гуманітарні е, медикаменти, то е, черги там вишикувались, ну, там, на декілька годин.
Максиме, знов таки про кодекс медиків. Ви сказали, що для вас не існує там ворог чи не ворог, головне життя людини. Чи доводилось вам особисто лікувати сепаратистів або фактично російських солдат, які потрапили, ну, в полон, наш полон?
Е, Російських солдат е, особисто лікувати не доводилось, а, м, скажімо так, переважно серед місцевого населення е, людей, да, у яких, е, ну так, на мій погляд, в голові там ще такі е, радянські установи е, про те, що при Радянському Союзі було краще, добре.
Угу. Угу.
Е, ну, м, не скажу, що повністю я е, міняв їх світо- світогляд, але все ж таки контакт е, потім налагоджувався нормальний. Е, ну, є багато способів. Тобто е, були випадки, коли приїжджали там ті ж наші рентгенустановки ставали, там люди не йшли, там, а село там переважно якісь мужики.
Угу.
От. Наступного разу туди заїжджали з їжею, окрім рентгена і лікаря, там їжа і п'ятдесят грам, то тоді, да, Крига падала.
Угу. Було таке, що ви так, безумовно, допомагали цивільним, але ж ви не розбиралися, хто, за що, там взагалі-то не зрозуміло, людина з, з якого місця, кого вона підтримує, так? Ну, тобто були такі люди, а вже потім ви дізналися про те, що вони когось підтримують. Ну, були такі випадки?
А, ну, звісно, так. Тобто перед тобою спочатку робота, а потім вже все решта. От, і е, людина, ну, коли потребує допомоги, і коли йому боляче, він же не, не починає з тобою розмовляти про там, Гіркін герой або не герой.
Угу.
Да?
Угу.
От, він страждає від болю або від проблеми, яка в нього є. А вже потім узнаєш, що да, там, він там, за Д Н Р, за Л Н Р, за ще щось. Ну, нічого страшного. Ну, життя врятувало, а там, дай Бог, врятувати і розум.
Дякуємо вам, Максиме. Ми бажаємо вам сил, сил і віри. Віри в те, що все-таки ми, ми відстоюємо Україну. Солдати, ви, ми намагаємося якимось чином допомагати і вам, і тим, хто найбільше потребує цієї допомоги. Ще раз, дабл ю дабл ю дабл ю крапка медбат крапка орг крапка ю а. Звертайтеся до Максима, це людина, якій можна довіряти, і людина, яка врятовує життя людей на війні. Максим Циганок, командир першого добровольчого батальйону або добровольчого шпиталю імені Пирогова. А, Максиме, буде можливість, заходьте до нас завжди і передавайте, що відбувається в зоні АТО, і, можливо, допомога потрібна. Ми завжди раді вас вітати.
Добре, дякую вам дуже.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо за вашу роботу.
Дякую.